І не бачу, тут не треба вчитися.
Ти не клята.
Божественний спокій і краса, але голос ангелів сповнений тривог. Народився Омелян Ковч у сім'ї військового капелана Української Галицької армії в селі Космач на Косівщині 20 серпня 1884 року. У 1910 році одружився з Марією Анною Домбрянською, мав шестеро дітей. Священиці свячення отримав з рук єпископа Григорія Хомишина у 1911 році. Отець Емілян мав прекрасний дар проповідувати Боже Слово. Він умів потішити, розвеселити і навернути майже кожну душу до Бога.
Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються.
Про Всевишнього і про Пресвяту Богородицю він так ревно говорив, що люди з жалю і з радістю плакали. Серпень 1943 року. Отця Омеляна Ковча перевезли у Майданик. В'язні виснажені, хворі, але працюють. Якщо блоковий дізнався, що хтось хворий, його забирали до шпиталю.
Страстотерпче святий Еміліяне,
Звідти вже ніхто не повертався.
і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпів за Христа.
2009 рік для Української греко-католицької церкви є роком особливої Божої благодаті. Блаженнішого священномученика отця Омеляна проголошено покровителем священників Української греко-католицької церкви.
Злоба, ненависть проти ближніх, у чорний дим перетворили світ. Там попелом людським покритий повіт, там, всіяним прахом ганьби, заповіт.
Вам, отче, звістка добра. Зусиллями знайомих ваших і дітей, стараннями митрополита Шептицького Андрея на волю вихід вам таки можливий.
О ні, я не залишу тут плачу, страждання, біль, приниження, скорботу, а їх знедолених тут тисячі. Хто допоможе хрест нести їм на Голгофу?
На диво ви, спасенник Божий, блажений вогник, тут у пеклі, де сіються сльози долі, де безнадія розтинає груди, де дивишся і не знаєш, то тлінь, тут вештає жива чи люди.
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Я розумію, що ви стараєтесь про моє визволення, але я прошу вас не робити нічого. Учора вони вбили тут 50 чоловік. Якщо я не буду тут, то хто допоможе їм перейти ці страждання? Вони б пішли у вічність з усіма своїми гріхами й у глибокій зневірі, що допроваджує до пекла. Тепер вони йдуть на смерть із піднятими догори головами, залишаючи свої гріхи позаду себе. І так вони переходять міст вічності. Я дякую Богові за його доброту до мене. Окрім неба, це єдине місце, де я хотів би перебувати. Тут ми всі є рівні.
Поляки, євреї, українці, росіяни, латиші та естонці. З усіх присутніх я єдиний священник. Не можу навіть уявити собі, що було би тут без мене. Тут я бачу Бога, який однаковий для всіх, незалежно від релігійних відмінностей, що існують між нами. Можливо, наші церкви є різні, але у всіх них царює той же великий всемогутній Бог. Коли я відправляю службу Божу, всі вони моляться, вони вмирають у різний спосіб, а я допомагаю їм переходити цей місток у вічність. Хіба це не благословення? Хіба це не є найвеличніший вінець, котрий Господь міг покласти на мою голову? Саме так. Дякую Богові 1000 разів на день за те, що Він послав мене сюди. Я не прошу Його про нічого більше. Не турбуйтесь та не зневіряйтесь моєю участю. Натомість радійте зі мною. Молітеся за тих, хто створив цей концтабір та цю систему. Нехай Господь помилує їх.
А на вустах його молитва за зболених духом, без сил упавших, піднесені руки у символі віри, осяяний усміх, мов бачить святих, співболена жертва з блаженних долонь, а тіло спиває, а тіло поймає скажений вогонь.
Третій, п'ятий, дев'ятий. Вийдіть.
З піднятою до неба головою ідуть вони тепер у той вогонь несамовитий.
А!
Ішов Христос Господь по морю і кликав за Тобою йти, так я піду, але з тобою, бо не зроблю цього один. Так я піду, але з тобою, бо не зроблю цього один. Хоча лякає та морська безодня, і до човна вже більше не вернеш. Мені сіяєш ти, твої долоні, якими, вірю, ти мене спасеш. Я полюблю той біль, що путь спричинить, і те колюче терня, що зранить. Ніхто мене в дорозі не зупинить, якщо ти не покинеш ні на мить. Ніхто мене в дорозі не зупинить, якщо ти не покинеш ні на мить. Хоча лякає та морська безодня, і до човна вже більше не вернеш. Мені сіяєш ти, твої долоні, якими, вірю, ти мене спасеш.
У!